Персональну виставку з нагоди свого 70-річчя презентував художник Василь Брензович у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту. У експозиції 30 робіт автора, написаних за останні кілька років. У своїй творчості художник надає перевагу пейзажному жанру на картинах митця краса природи рідного краю. Пленерний живопис є основою творчості Василя Брензовича. Усі роботи, які тут намальовані, це практично з натури. І коли ми приходимо, який би ми куточок не взяли нашого краю, цього срібної землі, може стати і тут же його переказувати і вивозити на діалог із глядачем. Тобто дуже красивий край, живописний, і то треба показувати. Не лише нам, які ми тут мешкаємо, а навіть тим, які завітали до нас прививати любов до нашого краю, до рідної України і так далі. Бо ми невід'ємна частина. Привітали художника з відкриттям виставки рідні, знайомі друзі, колеги, шанувальники мистецтва. Я прийшов його підтримати, я прийшов вважати йому всього всього найкращого, творчих успіхів. Подивитися його останні роботи і спомнити було, як ми колись давно молодими хлопцями працювали в місті в художньфонді, в художфонді, і що можна побажати в такий день художникові, щоб був здоровий, головне, щоб кісточка в руках гарно держалася, творчих успіхів йому для художника найголовніше – це виходити в гори, виходити. Тому що він, він як художник, він коли багато портретів має, але більше слова пейзажист і любить свій край, свою природу. Василь Брензович впродовж 30 років очолює об'єднання професійних художників Закарпаття, яке нині нараховує близько 40 учасників. До речі, митець паралельно з живописом працює у жанрі іконопису та художньої обробки дерева. Василь Брензович активно представляє свою творчість на обласних республіканських і міжнародних виставках. Повинен сказати, що він дуже багато зробив у храмовому мистецтві, у декоративно-прикладному мистецтві. Те, що він, ще раз повторюю, те, що він робить у живописі, це не просто якийсь там такий, ну, інколи люди кажуть, що це так романтично. Ні, це характер панорамного, прекрасного живопису. У нього ні в одній роботі немає, щоб він над роботою мучився. У нього все йде красиво, професійно, а в кольорі. Я, я вважаю, що на Закарпатті я не знаю такого художника, який би краще працював у кольорі, ніж він працює у пленері. Відколи себе пам'ятаю, відтоді малюю, каже Василь Бернзович. Мистецтво для нього не просто улюблена професія, а ще й спосіб життя. А природа рідного краю є потужним стимулом для творчості. Я мабуть, якимось народів та почав малювати. Весь час і дня не є бо Жінка каже. Ну так сьогодні свято або ще. Кавлю я, як? день, якщо я день пропущу, то все. Значить, то як спортсмен мусить бути завжди в тонусі і завжди працювати. Триватиме виставка до кінця жовтня у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту.